Привіт глядачам! Отримав чергову посилку з мотокварталу, а саме ремкомплект для карбюраторів чотирьохтактних скутерів сто двадцять п'ять сто п'ятдесят кубів, але саме цей ремкомплект для сто двадцять п'ять кубів. Давайте ж глянемо, що у нас тут. Воно поставляється у такій от картонній коробці. Далі все йде в такому пакетику. І зараз ми постараємось нічого не загубити і розглянути детальніше, що ж у нас входить в даний комплект. У комплект у нас входить ущільнююче кільце поплавкової камери, гвинт і пружинка для регулювання холостого ходу. Далі у нас йде гвинт для регулювання якості суміші. Саме тоненьке жало у нас сховане за такою, такою резиновою трубочкою для захисту. Також до нього під, у нас іде ось це резинове колечко, іде ось ця шайбочка, так щоб її було видно. І ось ця маленька пружинка. О, попадало. Так, це приберемо. Далі у нас іде жикльор холостого ходу. Можемо розглянути його поближче. Ну, фокусуйся. Не хочеться наводити фокус. Далі жикльор головної дозуючої системи. Ну, на жаль, розміру його немає. Так що сам його номер нам невідомий. Далі у нас іде голка дозуючої системи. Іде стопор голки. Ось він. Також відкладемо. Ну і запірна голка поплавка, яка перекриває доступ бензину в камеру, в поплавкову камеру. Ну і залишився ще один такий гвинтик. Чесно кажучи, для чого він, я так і не зрозумів. Ну, але в комплекті він є. Посилання на товар традиційно в описі під відео. Дякую всім за увагу.